Edifire Stax Spirit S3. Отака от повнорозмірна моделька. Але тут теж такі питання з приводу повнорозмірності. Отже, це таке не зовсім повнорозміри і не зовсім накладні навушники, бо мої вуха в них влізають, а може декого і не дуже влізають. Тому такий собі повнорозмір, але з питаннями. Дуже якісні навушники, дуже гарні, дуже красиві. Хочу отак от вам показати їх повністю. Мені їх вислав Олександр Нижник. Дякую, Олександре, вам велике за цю можливість послухати, оцінити і зробити таке відео на цю модель. Edifire – це вже така знана фірма, яка починала свою роботу як виробник аудіо для комп'ютерів, тобто активні акустичні системи, це були такі перші вироби. А потім вони почали робити і навушники. Я знаю таку знану модель вкладишів, як же ж нам без вкладишів? Були такі бюджетні Edifire H180, дуже відомі і дуже деяким улюблені навушники. От Романич, <laughs> я часто його згадую в своїх відео. Отже, він дуже хвалив, в нього була модель ця, і казав, що саме ці вкладиші повернули йому любов до форм-фактору, і дотепер альтернативи вкладишам він не бачить. Отже, і ці навушники дуже, дуже цікаві, дуже такі своєрідні. Це, як я розумію, вже якийсь топовий сегмент у виробника. І ось ви бачите, тут карбонові такі вставки, дуже все якісно зроблено. От, навушники отак складаються, тобто не займають багато місця. Зараз я вам покажу такий кофр, який з ними йде, теж дуже якісний. Ось він юзаний. Вже у нас тут пара амбушур от таких от. І кабель для зарядки, можна ще є кабель 3,5 на 3,5 для відтворення звуку по кабелю, але відтворення по кабелю теж іде з увімкненими навушниками. Тобто в самі навушники встроєний якийсь підсилювач, модуль, який працює тільки через себе. Тобто бере сигнал з пристрою, але сам його обробляє і підсилює. І видає на вже звук. І цей звук, я скажу вам, дуже цікавий, але не для всіх. І в чому його відмінність, зараз буду розповідати. Скажу одразу, що навушники дуже комфортні, дуже класно на мені тримаються, і органи управління теж, ось ви бачите, тут все зроблено дуже зручно, дуже комфортно. Тобто особливих питань нема. Ось у нас тут такі є порти типу фазоінвертор. Навушники не повністю закриті, а є в них таке собі дихання. І це теж все тут прораховано, ну, непогано все зроблено. Не можу сказати, що це повністю такий якийсь відвратний продукт. А враховуючи його ціну, то і <laughs> ну, про ціну трошки пізніше. Ну що, почнемо з плюсів. Про один я вже сказав, навушники дуже зручні, складаються і тримаються непогано на вухах. А звук трохи своєрідний. До такого звуку потрібно звикати і, мабуть, не одну добу. Але що приємного? Приємного в цих навушниках те, що вони одразу не намагаються вас вразити своїм звуком. Ну, на кшталт, ось дивіться, як я вмію. Вони грають тепло, вони грають ну, не дуже яскраво, от, мають бас, і цей бас дуже приємний. Це не будемо забувати, що це Bluetooth, тому бас трошки пом'якшений, але не без атаки. Є і атаки, є і, коли потрібно, є і саббасова підкладинка така. Не забуваємо, що навушники повнорозмірні, тому вони можуть качнути, але качають тільки тоді, коли це потрібно. І це дуже класно. Тобто є бас, ви чуєте бас, нема басу, вони від себе нічого не додають. Тобто навушники не намагаються вас вразити, не показати, ось дивіться, який я класний. І це чудово. До середніх частот в мене претензій практично немає. Теж дуже все класно, тілесно, м'яко, приємно. І практично все. Ну, тобто не забуваємо, що це Bluetooth, є якісь там спрощення, є там десь якісь згладження, але загалом звук дуже приємний. І зараз переходимо до особливої частини, високі частоти, і це проблема цих навушників. Не скажу, що це щось там грандіозне, але є така особливість. Високі частоти є, вони теж пом'якшені, вони, ну, доволі приємні, але мають певні вади. І ось за ці вади зараз буду розповідати. По-перше, трошечки є синтетичний окрас на високих частотах. Він відчувається не завжди, але якщо у вас у треку є такі виділені, ну не виділені, а доволі яскраві моменти на високих частотах, то є синтетичний наліт на них. От, і це перша частина. А друга частина стосується того, що високі частоти, може, це зроблено навмисно, я не знаю. Тут вони трошечки пісочать. Є такий розсипчатий момент, особливо на якихось довгих тарілочках, там, де це все добре прослуховується, то відчувається, що у нас такий розсипчатий, трошечки кристальний такий звук на високих частотах. Не можу сказати, що це там щось страшне дуже. Воно, якщо особливо звикаєш до цього, то потім не звертаєш уваги. Але якщо після цих навушників переходиш на якісь, ну, ті ж вкладиші, от, якісь якісні, слухаєш, слухаєш, переходиш знову на ці навушники, і це дуже кидається в вухо. Ну, як на мене, це основна вада цих навушників. Це, ну, ще є такий момент, що такий ефект залежить від прикрашань на вашому телефоні. Тобто, якщо ви слухаєте з телефону, то потрібно на телефоні вимикати всі оці Dolby Atmos, там якісь Xiaomi. Ну, ще в кожного телефону є якісь свої прикрашання для звуку, їх треба вимикати. І тоді цей момент з високими частотами цих навушників, він мінімізується. От, воно чутно, але не дуже там виражено. Це тільки в деяких моментах чутно. Але якщо <clears throat> все це вимкнено, то і цей ефект трошки менший. От, загалом навушники дуже приємні.
Я б сказав би, що для Bluetooth звуку це, ну, не прорив, але дуже такий просунутий звук. Дуже непогано передають навушники атмосферу, непогано відіграють сцену. І все з ними класно, особливо те, що я сказав спочатку. Навушники не намагаються вас вразити і дуже прикрасити звук. І це дуже класно. Але <laughs> основний момент цих навушників – це їх ціна. Я як подивився в інтернеті, скільки вони коштують, і сказав сам собі: мама дорогенька, це, мабуть, мені здалося, бо ціна десь приблизно в 11 плюс тисяч гривень не дуже приємна. Для такого звуку ще більше. Отже, навушники, як я розумію, позиціонуються як вже люкс-сегмент. І основна їх фішка – це такий от якісний дизайн. І всі ці аксесуари, за все це, звісно, беруться гроші, але, як на мене, то виробнику потрібно було б трошечки більше приділити уваги люксовості звуку, ніж люксовості зовнішнього вигляду. Ось це все добре, коли у вас є в комплекті там купа кабелів, і класний чохол, і змінні амбушури, і все інше. Але якщо ви вже замахнулися на якийсь топовий люксовий сегмент, то потрібно трошечки більше приділити уваги якості звуку. Ось десь так. І ще хотів трошки зауважити на те, що робота модулю підсилювачів, як кажуть, DSP, в цих навушниках трошечки може бути, ну, як почута, прослуховується. Такий може бути трошечки чутний фоновий шум. Навіть не шум, а якийсь такий собі гул. Особливо, якщо, як я вже казав, включені різні прикрашалки для звуку. От. А так, за всім іншим, навушники дійсно класні. До них треба звикнути, до них треба прислухатись, але ось є такі плюси і такі мінуси. І ось, як ви бачите, що навіть у якомусь люксовому сегменті навушники можуть бути не ідеальними, але і разом з тим дуже класними, якщо до них звикнути. Ось такі от вони, Edifire Stax Spirit.
От, чудово зроблені, дуже гарні, але не для всіх. <laughs> Я б, звісно, за такі гроші Bluetooth навушники не взяв би. От, але є як є. На цьому все. Дякую, Олександре. Вам велика подяка. На все добре.